Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти таке відео, де покажу вам мої фаворити або улюблені речі за липень, якими я користувалась частіше всього. Відразу першим же ділом, з чого я хочу почати, це ось така прекрасна річ, <laughs> яку я знайшла і яка була в мене, напевно, все моє життя. Це віяло. Боже, це просто найкраще, що могло статися за цей весь період. Бо ця жара <laughs> просто вже зводить з розуму, я не знаю. Це якийсь капець. Але разом з цією штучкою це топ. Мені здається, мені було років 5. <laughs> Я просто обожнюю, що воно в мене є. І зараз це прям must have, реально. Купляйте, купляйте. Це навіть вже як реклама виглядає, але ні. Наступна моя улюблена річ, яку ви, до речі, могли бачити в одному з моїх відео про макіяж. Воно є на каналі, можете подивитись, це помада. Але ті, хто вже бачив, вони знають, що я використовую її для румян. Бо я завжди чогось недооцінювала румяна, по-перше. В мене ніколи не було такого продукту, як румяна. Але якщо я хотіла, то я завжди наносила помаду. І ця помада в мене з 2019 року. Коротше, це рік, коли я випустилась зі школи, щоб ви розуміли. Тобто їй вже, напевно, 5, 5, 6, скільки? Шостий рік. <gasps> No way. Я не знаю, чи там є якийсь срок годності, чи як це називається. Придатний до, да? А нет, есть. Упустим. Упустим этот момент. <laughs> Неважливо, я не знаю, в мене немає такого, що я прям... Якщо я бачу, що продукт норм, я його буду використовувати. А оці всі формальності, до якого там... Ну це ж не їжа. Я сподіваюсь, <laughs> ви теж так робите, бо це капець. Так от, помада. Я обожнюю відтінок. І я не знаю, чого раніше я взагалі не використовувала румяна. Я завжди просто так консилером намазюкалась і все. А на якомусь етапі я така, а давайте спробуємо. І, до речі, ну, звичайно, в мене не було румян. І я така, окей, в мене є помада. Let's go. І все, і так якось воно і відбулось. Але я не знаю, чи зараз продається саме така помада. Де, і, в принципі, можливо, можна десь знайти. Це відтінок Gritty Grape від Maybelline. Окей, наступне, давайте перейдемо до книжки, і це A Thousand Boy Kisses. Я дуже сильно захотіла книжку на англійській мові.
Читати більше на англійській, і це прям топ. Ця книжка, я побачила її в Стесі, якщо ви знаєте. Взагалі дуже багато блогерів її читали, викладали, і всі плачуть. Я думаю, да що ж там таке? І я вирішила її замовити. Щоб ви розуміли, значить, сторінка, 11-та сторінка. Я почала плакати з 11-ї сторінки. Чесно, ну, якщо ви хочете плакати, recommended. Я не думала, що це відбудеться так швидко, але да. Звичайно, я не буду тут розказувати навіть сюжет, скажу тільки те, що я починала читати цю книжку десь, напевно, місяць назад. І коли починала, вона мені настільки сподобалась, що я, ну, просто не могла відірватись до моменту, поки вона не розповіла свій секрет. Якщо що, це не спойлер, це є в анотації до цієї книжки, і да, вона розповідає цей секрет, і я просто... Ну, типу, я не думала, що все буде прям так. І далі я вже, знаєте, можу додумати, чим це все може закінчитись, і я розумію тепер, чому всі плачуть, коли читають цю книжку. Але вона класна. Тому, якщо у вас стійкі нерви... Ні, вона, правда, дуже цікава, від неї, правда, неможливо відірватись, але вона сумна. Ну чого? Ну чого? Ну я не знаю, я її ще не дочитала. Я її ще не дочитала, я все-таки маю надію, як то кажуть, так би мовити, плекаю надію на те, що там все-таки буде хеппі-енд і все буде добре. Окей, давайте перейдемо до серіалів. Я буду говорити тільки про серіали, бо за цей місяць я взагалі дуже мало що дивилась. Oh no. Oh no! Oh no. No. Як ти залетіла туди? Як ти туди залетіла? В мене закрите вікно. Того мені так і жарко, господи. Це не то, що була оса, це був якийсь просто шершень. Я таке не люблю. Я люблю природу, але таке я не люблю. Oh my God. <laughs> Давайте поговоримо про серіали. Я подивилася, взагалі це не за липень, бо, чесно кажучи, за липень я дивилась тільки Євро. Як могла, бо світло виключали. Але да, я обожнюю футбол. It's my passion. Але я подивилась один серіал, сподіваюся, це було в липні, я вже не пам'ятаю. І я скажу вам про два, бо вони дійсно дуже цікаві. Один називається Maxton Hall. Я коли включала цей серіал, я думаю, ну все, це якась очередна просто Мелодрама для 12-річних, і я, типу, така подивлюсь одну серію, якщо мені не зайде, я його вимикаю. Навіть просто заради цікавості можете зайти і увімкнути першу серію, і як вона починається. Дівчата, йо-майо, я увімкнула. Ну і все. І далі я вже не пам'ятаю, я вже просто його дивилась і насолоджувалась, і він перевершив мої очікування. Бо це зовсім не якась там дитяча мелодрама, там є сюжет, там дуже класно грають актори, там оця от вся любовна заварушка, ну ви розумієте, да? Якби неможливо відірватися від такого. Це німецький, до речі, серіал. Я ніколи не дивилась німецькі фільми або серіали, я взагалі не була знайома з німецьким кінематографом, але мене дуже приємно здивувало. Тому реально, якщо ви не знаєте, що подивитись на вечір, go. Так, і другий серіал, він відрізняється від першого. Там немає ніякої любовної заварушки. <laughs> Називається «Жодна віднині». Це іспанський серіал. Я в шоці, бо я вже прям дуже добре знаю іспанський кінематограф. І скажу, що він прям на топ-рівні. Це прям... Тому, як мінімум, 3 мені вже відомих актора там було. І я така думаю, окей, давайте подивимось. Я думала, що там буде щось зв'язано з, ви зрозуміли, якоюсь любовною історією. Але ой-ой-ой, це дуже серйозний серіал, і дуже добре, що зараз таке знімають, про таке говорять. Та там, напевно, все. Там і стосунки батьків-дітей, там і сексуальне насилля. Що там ще було? Дружба. Коротше, там всі теми. І мені він дуже чимось нагадав 13 причин чому. Якщо ви пам'ятаєте, був такий серіал ще десь в 2017 році. Да, він прям подібний до цього, але все рівно там прям ще більше там розкривається, прям таких важливих. Завершимо це все музикою, яку я додала в свій плейліст в Spotify в цьому місяці. Музика, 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 музика.
Just wanna get some fuck your ex-man, I'm the man now. Do what you like, you've been too nice. Girls just wanna have fun.
Мої смаки в музиці досить різноманітні, знаєте.
Come on, take a ride. Through the storm, still shining like
Tough.
Don't be afraid of me. I saw you on the screen. But please don't call the cops. Don't make me stop. I just wanna talk. I could change your life. Just make the night.
Gracie Abrams, Close to You.
Be close to you, close to you.
I'm chilling.
Close to you. Have good judgment. I know I have good taste. Everyone makes mistakes. Tears when I just did my makeup so nice. Please, please, please. In this place, calling all that in another life, still in your arms and you're in mine.